Добрий день усім. Ось наш звичайний робочий день. Чоловік косить газони. В цьому році пізно почали косити. Трава силенна. Приходиться по декілька разів проходити по одній тій самій території. Все кругом гарно, все кругом цвіте, зелено. Сьогодні у нас 20, 30, вибачаюсь, 30 квітня. Звичайний робочий день. З 7 години ранку і до 5. 10 годин робочих. Ось такі вже кущі, як тут кажуть, живопліт. Вже повідбивали отут все. Це чоловік буде, мабуть, на тій неділі все стригти. Так кругом гарно. Дуже тепло сьогодні. Дуже, прям дуже тепло. Як літо. Ось так. Приходиться жити в Польщі через цю кляту війну. Під старість. Остались без домівки. Рідна хата в окупації, чи вона там виживе, чи вона там не виживе. Там вже не один окупант жив у ній. Казали мені, що там одні стіни остались, немає нічого. Але ми на щось з чоловіком надіємось. Ось так. Добре, мої хороші. Всім доброго дня. Треба працювати. Будьте всі здорові, щасливі і мирного всім неба над головою. Ось так, така краса. Але треба працювати. Всім всього найкращого.